Друга книжка – це «Сім навичок високоефективних підлітків». Це від відомого автора Стівена Кові. Ви, мабуть, знаєте його інші книжки «Сім навиків високоефективних людей». І ця книжка більше з акцентом на підліткову проблематику, і автор вказує на ті риси характера, яку бажано прокачати в час дитинства, тінейджерства, і на які варто звернути увагу для того, щоб в майбутньому бути більш успішними в розвитку і в соціумі. Які акценти наводить Стівен Кові? Це будьте проактивними, да, будьте проактивними в ваших діях, в вашій реакції на те, що відбувається. Починайте з мети, починайте з того, що ви робите і для якої мети, і як ви до неї йдете. Оскільки ця більша картинка, вона тоді приводить зовсім до інших результатів. Все ви не можете зробити, тому автор пропонує розділяти пріоритети і виділяти те головне, що треба зробити тут і зараз, і що можна відкласти на потім.